І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і одразу хочу сказати, що назва цього відео не клікбейт. Я справді зменшую свою активність на YouTube, що, звісно, засмутить 2,5 моїх постійних глядачів, але є як є, зараз поясню детальніше. Протягом останніх 4 місяців я намагався систематично викладати два відео на тиждень у вівторок і п'ятницю, і дякую всім, хто знаходив час їх подивитися. Останні 2 місяці мої відео почали набирати зовсім скромні показники, і YouTube просто перестав їх просувати. Я намагався покращити технічну частину, замінив мікрофон, веб-камеру, обзавівся хромакеєм, але, на жаль, це ніяк не вплинуло на ситуацію ані на YouTube, ані на Твічі. Розумію, що не у всіх виходить, і це нормально. Головне, що я спробував і тримався до того моменту, поки морально не вигорів, дивлячись на цифри статистики. Одразу уточню, це не означає, що відео зовсім не буде, можливо, зміниться формат і підхід, але ролики точно не виходитимуть двічі на тиждень, як раніше, і не буде жодної систематичності. Вони з'являтимуться тільки тоді, коли я дійсно захочу щось записати, а не змушуватиму себе робити контент заради якихось показників, цифр і монетизації, що в принципі здається неможливим. Я щиро вдячний кожному, хто дивився мої відео, ставив лайки та писав приємні коментарі підтримки, адже без цього я б здався набагато раніше. Дякую вам, глядачі, для мене це було дуже важливо. А для тих небагатьох, хто все ж хоче інколи бачити якийсь мій контент, можу лише сказати: не відписуйтесь або підпишіться, якщо дивитеся без підписки. І чекайте мене там із першим променем сонця, я прийду на п'ятий день зі сходу.